Мене звати Дмитро, родом я з Бахмута, в спілці «Поруч» вже майже рік. Займаюся організацією гуманітарних місій на схід, а також логістичної діяльності у місті Києві. Ми намагаємося їздити у гуманітарні місії майже кожну неділю. Найчастіше ми їздимо у Донецьку область, тому що це наша батьківщина, це наш район, і ми знаємо усі думки цих людей, то, що їм потрібно. Ми привозимо продуктові набори, средства гігієни, пауербанки та генератори до таких прифронтових міст, як Торецьк, Очеретине, Нью-Йорк, там, де людям це необхідно. Я вирішив стати волонтером, щоб бути якось корисним у цей час, щоб допомагати людям та своїм співвітчизникам. Родом із Бахмута, я там народився, прожив усе своє дитинство, а у 2009 році поступив у Донецьк, у вищий навчальний заклад. Там я закінчив навчання, але мене там застала війна у 2014 році. Працевлаштувався, працював на заводі. У мене з'явились нові друзі, з котрими я полюбив рибалку, котру ненавидів. І вони мені показали, що таке тиха охота. Просто ходити по гриби у ліс. Це дуже гарно.
Ти зараз ходиш по гриби? А, зараз ніхто не ходить по гриби.
Зараз ні. Зараз ніхто не ходить, а я любив такі місця, як Ямпіль, Кремінна, Сватове. Дуже гарні місця були. Коли зранку сусіди розбудили, сказали, що почалась війна, я в це не повірив. Через місяць ми виїхали до Дніпра, тому що об'явили обов'язкову евакуацію з Донецької області. І ми з родиною переїхали до Дніпра, побули там деякий час, але я не відчув, що це моє місце. І тому я вирішив в один день переїхати до своїх друзів у місто Київ, де вони мене прийняли, розказали, що я де і як. Але Київ прийняв мене порожнім, місто було пустим, не те, як зараз. І через деякий час я знайшов спілку «Поруч», де я змог бути корисним. І залишаюсь і понині тут. Учора вночі ми повернулися з чергової гуманітарної місії. Зараз у нас є деякий час відпочинок, потім ми знову повертаємося до міста Києва, де буде черговий робочий тиждень. Я знаю, що не у всіх є час на це, але можна виділити хоча б годину для волонтерства. Якщо ви не знаєте як, напишіть мені, я вам підскажу. В волонтерстві не все так гладко, як це здається на перший погляд. Найбільше мене дратує це те, що коли ти позвав людей на допомогу, і ми чекаємо машину. Ти їх позвав там на 2-3 години. Але машина хоп, і каже, що ми не можемо зараз швидко приїхати, тому що ми запізнюємося. І це людям потрібно якось розказати, щоб вони зрозуміли, що машина запізнюється, щоб вони нікуди не пішли, тому що машину потрібно розвантажити. Вони дратуються, я нервую, але потрібно знайти спільну мову, тому що допомогу потрібно розвантажити, цю допомогу хтось чекає. Фанат фільму «Форсаж». Це сім'я, це велика родина.
За що ти любиш "Форсаж"? За те, що там все можливо? Люди воскресають.
Я люблю "Форсаж", тому що це непредсказуємий фільм. Там усі гинуть, усі, усі гинуть, але хоп, і вони потім у якійсь частині воскрешають. І
Ну, в Марвелі теж так.
тут вже двох рук не вистачає, щоб перерахувати, скільки людей воскресли. Колись розмовляв з другом, що ми будемо робити під час перемоги у цей день. Він мені сказав, що буду пити. Але я так не думаю, тому що пити потрібно буде не під час перемоги, а після, коли ми відбудуємо нашу країну. Після перемоги я раніше думав, що я повернуся до свого міста, допоможу його відбудовувати, але це було, напевно, я так думав, півроку тому. Тому що моє місто було не так зруйновано, як зараз. А за останнє відео, на котре я дивився, місто майже повністю зруйновано. І втрачати час на відбудову руїн – це дуже багато часу. І потрібно використати час не тільки для відбудови, а для чогось іншого. Коли буде перемога, буде дуже багато людей, котрим потрібна буде психологічна підтримка. Щоб допомогти людям осмислити, що їх домівки зруйновані, і їм потрібно якось розпочинати нове життя.
Думаєш, ти вже осмислив для себе це?
Для себе я це осмислив, але я вважаю, що для людей старшого покоління це дуже тяжко. Це дуже тяжко, тому що я дивлюсь на свою мати і розумію, що їй дуже тяжко просто прожити все своє життя у Бахмуті і потім опинитися у взагалі іншому для неї місці. Це Київ. Київ для неї непризвичний, тому що це велике місто. Для неї ближче там маленьке місто таке. Але я розумію, що таким людям потім буде потрібна допомога. Київ зараз не відчуває війни. Я звик до цього ритму. І коли я повернувся до міста Бахмута, було якось незвично, я думав переїхати. Але розпочалась війна, думки стали іншими. І коли я побував у багатьох маленьких містах, це не мій ритм. Ритм цього міста став вирішальним для мене з вибором, бо тут я почуваю себе комфортно. Бахмут дуже гарне місто. Там дуже багато зон відпочинку, там дуже багато ставків. Я там, до речі, залишився зуба.
Як?
Як? Пригав у воду, глупий, дурний, вибив зуб.
В той момент я зрозумів, що потрібно спершу думати, а потім робити, а не навпаки. Зробив, а потім стоїш і думаєш, навіщо ти це зробив?
Коли дивишся в зеркало, <laughs> всміхаєшся такий, так, <laughs> я помню.
Так, я помню. Тому що, коли мене питають, а давай проїдемось на мотоциклі без шолома, я такий подумав, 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 ні, так не буду. І що трапилось після цього? Мені зранку приходять друзі і кажуть, ми попали в аварію. Думаю, батюшки.
Коли тобі кажуть, що не можна після бару на самокаті.
<laughs> Я казав, що це дуже-дуже плоха ідея.
Так і на що ти став на нього? <laughs> Хто на це побив?
Алкоголь. У алкоголю вирішує все. Ти герой. Випити можна, але не напиватися. Тому що коли люди не напиваються, трапляються такі речі, що потім не розумієш, як це трапилося. А коли ти випив, ти просто зняв нервову нагрузку. Та й відпочив. Бахмут – це було маленьке для мене місто. Але в Донецьку у мене є дуже багато спогадів, як прогулювався на площі Леніна, парку Щербакова. Це дуже приємні спогади, тому що там було дуже багато концертів. У Донецьку мені дуже подобалось ходити на футбол, на Олімпійський, а потім, коли побудували Донбас-Арену, та це такий стадіон, європейський стадіон. Коли ти там приходиш на цей стадіон, ти забуваєш про все і тупо вболіваєш за свою команду. Шахтар Донецьк, моя команда. Донецький Шахтар дуже проводив для своїх вболівальників дуже багато концертів. І коли вони здобували золоті медалі, Бейонсе, Ріана, та повний стадіон, 55 тисяч, стадіон ревів. Дуже приємні спогади. Але зараз я розумію, що зараз стадіон цей пустує, і він занедбаний. Там бур'ян, і нікого він зараз не цікавий.
Ну, ти кажеш, не поїду відбудовувати Бахмут. <clears throat> Поїдеш відбудовувати Донецьк, рвати бур'ян на стадіоні?
Я в Донецьк просто хочу поїхати, подивитись на ці місця. Тому що це місця мої молодості, я б сказав. Там, де я відпочивав, там, де познайомився з багатьма людьми. У перший раз у Києві я був, напевно, у 2008 році. І не повірите, знов Шахтар Донецьк, фінал Кубку. І тоді я побував у гідропарку, тоді покатався у першому метро. І мені це сподобалось. Я тоді розумів, що Київ – це мать городов русских. Ні, не канає.
<laughs> Не знаю.
Організація гуманітарних місій для мене спочатку це було щось нове, тому що я ніколи такого не робив. Але я розумію, що мені це подобається. Ти спілкуєшся з людьми, ти спілкуєшся з тими людьми, котрим потрібна допомога. І ти вирішуєш це питання. І коли ти вирішив це питання, стає якось на душі якось гарно, приємно. Плюс до карми. Сам процес гуманітарної місії, він доволі простий. Але для початку потрібно знайти місто, куди потрібно поїхати. Це ми знаходимо дуже швидко, тому що ми самі з Донецької області. У нас дуже багато друзів, дуже багато знайомих, котрі залишаються по цей час у Донецькій області. Ти їм дзвониш, спілкуєшся, питаєш, яка їм потрібна допомога. Більше всього мені подобається те, що я планую один таймінг, а виходить зовсім по-іншому, тому що ми плануємо виїхати уночі, приїхати зранку, допомогти, роздати цю допомогу, але ти розумієш, що коли ти у дорозі, все може бути непередбачено. Там зламалась машина, або якісь проблеми у дорозі, але і може бути таке, що ми просто хочемо спати. Ми зупиняємось, ми відпочиваємо, ми спимо. І від цього збивається таймінг. І коли ти плануєш приїхати о 8 і приїжджаєш о 12, люди дратуються, от довго ми будемо чекати, але у нас теж не така легка робота, щоб сів і через годину ти вже приїхав. Це 9 годин у дорозі. Це тільки у дорозі, але потрібно ще й відпочинок.
Це сон сидячи.
Да.
Як тобі там з бутилками?
Та капець, як, блін, говно в прорубі. Їхав.
Хочеш назад їхати спереді?
Ззаді можна зараз їхати лежачи.
А.
Я багатофункціональна людина. Я сам по себе це бачив, і для мене кожне нове завдання – це як новий виклик. Усі болячки від голови, від нервів. І це факт. Тому що коли ти перестаєш нервувати, коли ти перестаєш про це думати годинами, тобі стає набагато краще, ніж коли ти про це думаєш, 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 і хоп! І тобі зле, тобі погано, ти нервуєш, тебе все дратує. Якщо ти думаєш про свої проблеми дуже часто, ніж це потрібно, так можна з'їхати з глузду. Я намагаюсь не відволікатись на ці питання, просто пливу по течії.
А ти собі час виділяєш? Чи ти просто пашеш?
Для мене гарний відпочинок – це робота. І я коли щось роблю, це я відпочиваю.
Ну, ти не думаєш, що в якийсь момент ти стомишся від такого відпочинку?
Багато хто каже, що я стомлюсь, багато хто каже, що потрібно відпочивати. Але коли я відпочиваю, <laughs> мені дуже зле, тому що хочеться щось зробити, а ти сидиш і відпочиваєш. Спиш, спиш, спиш. А коли пекло на вулиці, та ти взагалі забуваєш, що таке їсти. Тільки п'єш да п'єш воду. Друже, я знаю, що зараз у цей час усім складно. Але потрібно об'єднатися, потрібно вирішувати свої питання. Та шляпа.
<laughs> Своє питання, ти що, брокер?
Да.
<laughs> Хату продам.
Я не знаю, как это закончить. Ну, это тут филологический вопрос. Але потрібен час. Як кажуть багато людей, що це місяць, два, три. Це не можна просто так сказати. Війна просто так не закінчується. І війна не закінчиться нашою перемогою. Війна буде ще й надалі. Тому що після перемоги потрібно буде дуже багато вирішити питання з тим, що робити далі.
І хто буде ці питання вирішувати?
Молоді люди. Цвіт нашої нації.